Всім привіт! Хто дивився, може, предыдущее відео на каналі, той вже знає, що ми купили собі комбайн ДОН 1500 і вже пригнали його домой успішно, як ви бачите, навіть без поломок. І почали потихеньку розбирати, устранять неполадки, які в ньому є. Як ви бачите, сняли ми вже, не пам'ятаю, як це називається, якийсь шків здоровий приводний. Тому що у нас немає різьби на отбойному бітері. Отсутствує вона. Оце виходить, наскільки я поняв, що комбайн цей, ну, він, бачите, з приспособою, він останній раз косив семечку, він ще все повний семечкою тут. Внутрі ще куча семечки. Ну, коротше, він типу молотив, і зліз цей вал, злізла різьба, зліз, як він, циліндр. І це все злетіло, порвало цей ремень, отой, що туди ото надівається многоручейковий. Ну, на цьому шківу здоровому алюмінієвому. І воно все отак оце остановилося, він так в загонки і став. І все. Він стояв, це ми купили його. Ніхто не ремонтував, він просто стояв, тупо в хазяйстві продавався. Нікому не нужний. Ми так виходили, подивилися, прикинули, що в принципі за ці гроші нам підходить. Тут ще навіть якісь нові запчасті купляли, бачите, оця штука на ньому нова, зв'язочки, там з тої сторони цей шнекель поміняний, не знаю, як він правильно називається. Ну, в общем, ми зараз знімаємо, вирішили ми витягувати, короче, повністю цей бітер, тому що я не знаю, що робити з цією різьбою, як її встановити, чи купляти новий. Ну, типа, це якоби проблема на всіх донах. Ну, знімемо його і завеземо десь якимось токарям, сварщикам, що вони нам скажуть. Или попробувати якось вирізати оцю штуку, проточити туди внутрь і нову якусь різьбу виточити, щоб туди вставити і тут обварити. Побачимо, поспрашуємо у умних людей, що вони скажуть, чи буде воно ходити, чи ні. Ну тут ось, бачите, якісь сліди сварки присутствують. Возможно, хтось вже так і делав. Побачимо. Надо спочатку його витягнути і отремонтировать. Дальше що у нас із проблемних мест? Тут щось непонятно що. Воно ж тут должно бути без зазора, а тут з зазором. Все приспособа. Дальше, що у нас? Це ж, естественно, ми коли поставимо цей бітер назад, це нам треба буде вигребти всю цю семечку отсюда изнутри, тому що він, мабуть, не запуститься. Ну, все, тупо повен. Ну, то буде далі. Нам спочатку треба ремонтувати. Скинули ми мостики, все ж це, щоб нам не мішало. Вчора ще розібрали в салоні, сняли цей испаритель.
Радіатор испарителя, він забитий, тому що ми включали його. Ну, моторчики дують, а потока воздуха немає. Сняли, а там понятно, що потока воздуха нема. Начали розбирати вже з цієї сторони, столкнулися з проблемою, що в нас немає съёмника, щоб скинути оцей шків цього бітера. Тут все вроді поки порозбирали, те, що нам буде мішати. Не можемо зняти. Надо зараз буде чи варити сюди якісь шпильки, щось придумати, тому що обичним съёмником ми не можемо схватитися. Ну, як ми там поїхали, взяли <clears throat> в колег съёмники, ну, ще не пробували. Зараз попробуємо ними щось зробити. Може піде, може ні. Далі, що в нас ось? Оце ось шків. Там якісь резинки, ми колись, у нас був Дон, ми на такому работали, так сказати. І ми лазили до тих резинок, щось там міняли, і це тепер на цьому так само треба. Це треба зняти радіатори, ще куча тисяч ремнів, і туди добратися. Ну, поки ми знімемо цю штуку, її будуть чи ремонтувати, чи нову заказувати, у нас буде время, естественно, обслужити те. Ну і до уборки у нас ще є время, в принципі. Перезвонить. Дальше что у нас тут из проблем? Тут еще что-то прогнило чуть-чуть. Надо что-то подварить, наверное. Подшипники, наверное, десь там будем менять с той стороны. Тоже там такий самий натяжитель есть, на нем надо поменять подшипник, бо гудить. Ці вроді натяжителі нормальні, но тільки вони не двигаються, от тут все заржавіли. Все, еле ходить. Ну цей ще чуть-чуть хоч ходить, а цей взагалі мертвий. Ми його вчора монтировками віддвигали, щоб зняти цей ремень приводний. Це ж виходить ремень на молотарку. Ну да, це цей, сюди він вдівається і на молотарку. А так все остальне вроді як нормас все. Можна покрутити ці клавіші. Все крутиться. Миші випадають. Семочка теж. Роботи нам ще тут хватає, естественно. Надо ще оці штуки подкручувати, бо вони нам не треба для погрузки мажар. Це лишнє. Ми їх чи відкрутимо, чи заправимо газовий балон і газорезку відкрутимо. Є у нас ще измельчитель ось. Бо на тому доні у нас не було измельчителя, з ним вроді як все чики-пуки. Ну, Максим каже, вони трошки потерті, ці ножи. Ну, ще поїздять. І такі, коротше, діла. О, а це що за шнек? Це нам теж треба його зняти, це ж лишній, да, наверное? Воно тут не должно бути, це, наверное, для мажари теж. Чи що? Не знаю, коротше, не розбираюсь. Я тут таке принеси, подай, Максим більше шари. Решета. Якісь мадняві стоять, Максим сказав, що це типа для Дона класні решета, за ними всі ганяються, такі ставлять. Бачите, які жалюзі круглі.
Максим опрыскиватель. А, ось цей шків. Натяжитель. Тут немає подшипник, треба поміняти. І ця дюрка роздовбана. Надо якусь чи втулку туди приварити, чи що. А так, вроді, із глобального всього. Не, ну як там, естественно, у нас ще цей. Щось там з гідравлікою проблеми, трошки підтікає. Ну, то вже таке. Спочатку треба запустити молотарку і од неї вже далі отталкуватися, тому що ну, ми ж не бачили, як воно це все крутиться. Коли запустимо, ці всі узли і агрегати почнуть шевелитися, крутитися, і тоді вже точно буде понятно, що треба, що не треба. Ну тут ще ця штука, бачите, нова, я не знаю, що це от шнека щось. Ну, коротше, якісь нові деталі на ньому присутствують. Хтось щось колись ремонтував. Як це зняти? Отак, да? О, клас. Хтось щось колись ремонтував, ну, давно. Якісь, я ж кажу, нові деталі є. І, кстати, ось переделали, це ж, я так понимаю, з Ашки шків, з Дон А. І тут же ж должен стоять цей гідроциліндр. У нас на том доні стояв. У нас, кстати, ми тоді, як на том доні вращалися, була проблема знайти ці циліндри в зв'язку з сьогоднішніми обстоятельствами. І імпорта ніякого не було. І, коротше, з циліндрами була проблема. Ну, зараз, вроді, як я гуглив в інтернеті, щось вроді як були ті циліндри, продавались на різних сайтах. Ну тут хтось перекулібничав і зробив такий шків механічний. І все, тут на якусь контрагайку. І мені кажеться, це буде лучше. Це регулювання скорості вітра. Я вже трошки вивчив.
Не, ну ти стоїш, щоб оцею трубою мені сразу дві челюсти снять.
Табличку.
Вовремя.
Як обично. Перезвоніть. Пішов.
Та ні, ні.
Та пішов.
Та ну на.
Та глянь.
Та куди він там пішов?
Та як це не пішов він?
Та нікуди він не пішов.
Та пішов. Та я тобі кажу. Та пішов, я тобі кажу.
Ти кажеш, що сварка гамновая.
Я не казав, ти сам казав, що гамно. Сварка. Та пішов, бо легше почав крутитися.
Давай туди щось набризгаємо.
Ну диви, клас, клас. Ну все, ведешки, давай лупанем.
Ебать, приспособа тупо чітко.
В натурі.
Ну і на різьбу можеш лупануть.
Сюда?
Ну і туди, і сюди. Ну, спереді.
Та все, давай.
Мішай.
Вообще песня.
Це ж він типу скрипить іде?
Ну да. Лезет, но пищит. Ай.
Клас.
Фух, мене вже інсульт.
Ну да, там ржавета.
Прилип.
Ну, ніхто не мазав. Як собирав. Помагай, Паша, все.
Та що?
Помагай.
Пускай.
Бач?
Ну да, тут така сама шняга.
Ну да.
Не, ну ця штука ж різьба ж одинакові.
Да.
Ну все, клас. А чого ти не хочеш крутити?
Та щось хуйня.
О, хорошо. Ну, пожалуйста. Може натягнути і підстукувати його?
Ну, въебать сюда, да.
Центр?
Да. Та ні, не под ладошкою, нормально.
Ёб твою мать. Пиздец, злякався. Инсульт случился.
Ну, це друга вже.
Ну да, в другом месте.
І так само.
Сука. Надо гріть. Як думаю.
Чим? Ну де, тупо.
По-живому.
Угу. Вже там держи, а тут. Ну тупо металл разорвало нахуй.
Чтоб я подержал?
Ну да.
Ну, давай.
Сейчас тебя убью.
Дядя, не надо. Не волновайся, не волновайся. Ай, давай. Ага, давай. Ух ты ж, ёпт. Давай еще. Слабо, сильніше. Еще. Ничего не происходит. Не происходит.
Не?
Ну, вроде як ні.
Ага. Невменяема хуйня.
Ну, а подшипник сюди не вилазить? Його як міняють? Цей подшипник як він міняється?
Ну, це кольцо збивати надо.
Ну, кольцо ти збив і корпус подшипником можна витягнути сюди.
Сюда, да.
Так може надо.
Ну як збити це кольцо сюда?
А воно в зборі з подшипником не продається.
Не знаю.
Може його розпилять? А що?
А потом що?
Ну а вдруг воно в зборі з подшипником є нове?
Давай погуглим.
Давай. Ми погуглили, короче, вроде як всі подшипники продаються з цими шайбами. Прийняли рішення різати.
Я думаю, ми його отсюда не виб'ємо.
Чо?
Бо він там тер, клинив. Куска нема. Прям вообще куска нема. І вал такий жований на.
Ай, на голову летить. Ну і що? Кидай її на пол.
Даже не знаю, як його тепер отсюда извлекти.
Гріть надо. По-любому. А там ремень ще ж накинутий на наклон.
Та я понял. Вже поняв.
Надо гріть. Тільки чим? Словесно його не нагрієш.
Угу.
Теплими словами.
Бачиш, воно вироботка яка, він чи клинив колись, чи що. Ну. І він там сидить, ну тупо невміняємо, наверное.
Ну, а цей. А як ми його зможемо А ми корпус ніяк не зможемо розрізати?
Ну,
Открутить корпус, розрізати його і потім далі добиратися до наружньої обойми і до внутрішньої потихеньку так якось розчепірювати його.
типа кончить корпус.
А що, ти ж казав, що корпус кончений?
Ну, кончений.
Ну, так а що його жаліть?
Не знаю.
<clears throat> Ну, якось отак от надпилювати.
Ні, та корпус чугунний, ти його зараз тут пропиляй, стукне, він розсипеться.
Ну, стукне, він должен розполовинитися.
Ну, конечно.
Ну, в двох містах його зверху знизу пильнуть.
І з подшипником нахер.
Ну да. Ну, і потім подшипник останеться на валу, буде сидіти, і будемо різати спочатку наружку, ну, вверх.
Давай ключ на скільки це?
Розклепувати і потім внутряк.
На 24 Никиту. Я сначала откручу. Да, зверху отстав.
В развитии отстав.
Ну, як я, да.
Бать, крепкий такий. А ти казав, щас лопне він. 3 секунди.
Ну він, мабуть, на болтах сидить, того й не лопає.
Ну, значить, ще десь треба хуяти.
На болтах.
Болти не треба різати.
Ні, ну я ж тобі не за болти кажу.
Я понимаю.
Ну или десь отут ще отак чпах, чпах. Він воно видно, там тріщина вже сквозна, ну його не може роздвинути, він усе вперся. Бачив?
Де? Так знизу ще погати.
Ну видно, що воно от в пропілі тріщина вже дійшла до краю.
Ну так лупани з цієї сторони знизу, де я пропиляв.
Тут?
Ні, де я пропиляв.
Тут?
Да.
Так я стукав тут.
Тут?
Да, тільки воно не цей, не лопнуло. О! О, вал різаний, бачиш, все, везде є сліди від турбінки.
Да. Да.
Вже міняли колись цей підшипник. Ні, ну хоча странно було б, да, щоб він за 20 років ні разу не мінявся.
Ну все, розхуярили, клас. Альбом стоїть 1200.
Ну, тупо.
Ух, клас.
Ну, по факту. Да, тупо все розламали і все. Ні, ну а як, ми по-другому не вміємо.
А.
Ну, в принципі, можна не доставати нічого ниоткуда.
Чо? А, там?
Да.
Ну да.
Ні, там він усе люфтить руками, даже чувствується.
Ні, то, що він сам люфтить, він в корпусі.
Ні, в корпусі і внутрішня, і наружна обойма, все люфтить.
Ну да.
Ну все, не зря розрізали. Надо ж себе якось успокоїть, правильно? Давай ще чуть-чуть. О. Ебать, глянь на ті куски металла, ти кажеш, ми їх руками потягнемо. А це кошмар.
Ну там ще пилі в ньому кілограм 60. Не знаю, ну що просто не цей. Скат не запиздовий.
Ого! Я вже розпереживався, що він зараз випаде.
Ну він піде вниз цими алюмінієвими шківами, їх не буде.
Прикриваємо його.
Ну, конечно.
Ну, а...
Ми все тут подбиваємо.
Ну, а так чисто трубою невозможно, да, буде його вдержати?
Ну хорошо тут, а потом що.
Та я не знаю.
Не знаю, що робити. Ну, це щас пиздец.
У нас, короче, гениальная идея нова появилась. Мы подогнали зіла и пробуем так. Не знаем, що з чого получится. Ну. Ой-ой-ой, ця доска сейчас в натурі не видержить. Подожди. Чи не подожди. Та хуярь, наверное.
Актера.
О, та диви, вообще. Стой, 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 стой.
Руки, ноги нахуй убери. Ну вже я нічого не зможу зробити.
Чо?
Ну якщо я передок піднімлю, зараз.
Ну так давай я залізу. Подожди.
Сука, розцепилась.
Диви, ще, кстати, нормально виліз. Ну як в тому плані, що не відпав, не відламав нічого. А от вставлять.
Блять, я не знаю.
Так само нам буде затягувати через ЗІЛ, тільки з тої сторони тягнуть на себе. Клас.
Всі випали, все болить. О! Та охуєть.
Нормально. Ох, клас.
Ёбана хуйня.
Почти ноги відгриз.
Ну, стой.
Що ти його тягаєш?
Не, ну вроде да.
Ну і як він розбирається? Оце через оці дирки на відкручувати оце ось? Ні.
Ну, да.
Як?
Ну, ключами, я не знаю.
Через рожковим треба крутити.
Уезжай. Диви, що там внутрі, який клас. Ух.
Угу. Прикольно.
Ну, давай, забирайся. Тяніть, я більше знімати не буду.
Типа оп, и с первого раза все получилось.
Да.
Десь там, до речі, не втягнув. Ближче тоді. Або ти злазь туди. Давай на цей поставимо.
Есть просьба здорова не побить його.
Одной?
Ні, радіатор.
Сука. Ну ти під ноги вічно, сука, накидав.
В данном случае.
А він сейчас, по идее, если начне гріться, він сейчас може отстрельнуть чи ні?
Не уб'є.
Не, ну я понял, ну должен же піти, він же сейчас натяжку стоїть.
Ну, натяг як мінімум трохи.
Послабиться.
Да.
А там какие-то сальники, пыльники.
Ну, то все на мусор.
По замене.
І цей шків, в принципі, теж. Якщо зараз не піде, ріж його пополам.
Не, ну я просто сейчас буду греть, он как бы. Там просто места нету.
А вообще
Сверху алюминий. Ну да. Если буду греть, то.
от сильного нагріву алюміній може повести?
Не, эти не.
Ее можно резаком просто сдуть. Ого!
А ти казав, не стрельне.
Я ошибался.
Хорошо, хоч не виключив. В общем, розібрали ми той бітер, витягнули вал усе віддільно, привезли, зараз все тут доремонтують цю всю движуху. Зараз поінтересуємося в них, що вони нам скажуть, чи да, чи ні. І, короче, він там на зажимах внутрі того бітера, і він вибивається, получається, з цієї сторони. З цієї сторони стукаєш, з цієї сторони вилазить. Це тут, де стоїть цей, як його, циліндр гідравлічний. Це він на цю сторону витягується. Оттуда легко ударили, і він виліз. І тут теж, бачите, куча всяких запчастей з комбайну.
Одновременно, одновременно.
Тут прям багато запчастей з комбайну.
40 штук.
Здравствуйте. Ти що, це з Джон Діра, блядь?
Здрасте. Почти.
Почти. Так, ложіть його десь туди.
Ні, так ви на нього хоч подивіться, скажіть нам щось.
Посадку все уебенило.
Подшипнику.
Ну, я вам сразу говорю, хлопці, если наплавлять, то отсюда и аж до конца.
Мы ж не против.
Не, я все говорю, иначе скрутить, і этот, буде потім вібрація йти така, що невозможно. Так, это.
Надо як правильно решить, мы ж не понимаем.
Ну, та я ж що й говорю, що як правильно, бо другий раз от привозять ось із фур. Ти нам плав нам тільки крайній или там середній, внутрішній подшипник. А воно ж згибає, і потім гайка з перекосом зажимає і это. Так.
А це вам треба ще подшипник, наверное, привезти, щоб у вас був розмір, чи ні?
Та він же ж, блядь, тут подшипник цей конусний, він, в принципі, там не в самих чітких розмірах в житті.
А де він сидить? Отут?
Да.
Желательно привезти, бо це ж Джон Дір, ну там в дюймах
Хорошо. Да.
Дон Дір.
Це Дон.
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 Да.
Там не, ну, то там конусне воно, така дебільна штука. Там сильно воно не качественне.
І вам треба, наверное, образець цієї різьби чи як, тому що на цей.
Гайка є?
Ось сюди на край должен накрутитися оцей циліндр.
Ну нема різьби не там, не там.
Не там, не там не осталось.
Що з цим зробити?
Ну і що ви хочете від мене?
Ми не знаємо.
Не знаємо, скажіть, що треба.
А. Він що, двигається, цей циліндр?
Да.
А ця гільза знімається?
Ну, в
Не знаємо.
Ну, а чого ви не знаєте? Хто? Я должен знати?
теорії должна зніматися.
Тоді є виход тільки один. Наплавить там більше, тут перерізаємо на розмір більшу різьбу.
Угу.
Наприклад, там 27 или 30, делаем 33 под стандарти наші, щоб ви не шукали потім.
Угу. Да, оці всі приколяхи, щоб ми не шукали. Ну, по ідеї, должно розбиратися.
Не, если оно.
Тільки ми не знаємо, яка тут стінка толщиною, скільки тут можна різати.
Та там стенка должна бути, на міліметр не буде.
Нічого там страшного не буде.
Так, ця сторона що?
Ну, в общем, там все вроді хорошо було.
Там все хорошо.
Це ми тільки все розібрали, то вроді візуально все нам нравиться. Ну це воно тут заходить, це зажим тут стоїть, його зажимає, а отут усе подшипник.
Зажим це стоїть.
Ну він, я ж кажу, він конусний, там така дурістика, воно.
Ну, конусний з гайкою.
Да.
Ну то прошкурим, де й піде.
І я ж прошу, що він там сильно йому точності не треба, він зажимається і все.
Так.
А тут теж десь якусь, ну, гайку, якусь нормальну люску, щоб різьба, щоб не оця мелка, ну воно, ну.
Ну, вона должна бути мелка. Ну, я можу вам сделать не шаг полтора, а шаг два можу зробити.
Нам зробити таке, щоб воно було класно.
Нам крепке надо.
Крепке воно не буде, хлопці.
Не буде.
Бо наплавиться, воно вже буде м'який матеріал.
Так, а тут дивіться, наплавиться це півбіди, а воно щось тут уварене ж, бачите, оця штучка, тут щось хтось робив, і все вона уварена, якась вставка.
Тут хтось щось робив, напевно.
Це вже як не вал, блядь, сплошний.
Ну, та хай собі буде вставка. Я собі канавку туди зроблю, ось з торцей проварю хорошо.
Угу.
І оце все, бо тут все одно треба його перецентровувати, бо тут нема ж.
Ну да.
А це що було заніження, щось десь туди далі входило, мабуть.
Ну нічого нема. Ми не знаємо.
Ну, то ми ще розклепали сьогодні, як знімали його.
Оце отак ось. Били.
Ви вмієте клепати. Хто хто, а колхозники вміють клепати.
І дітей.
Токаря точать, точать, вилизують, все. Побив, побив. Не знаю.